Тут ще Морген по правій стороні, Саш.
Бачу, блядь!
Я поняв.
Блінський, чого в тебе так багато речей там було?
Твою мать, бі...
Ні, вони мені не... Вони мені всі не влізли.
Мене про... Мене задавили, блядь, просто числом єбан. В результаті ми три, три трупа, блядь, перед брамою. <laughs> Народ.
Просто одна пизда душа.
Короче, зранку розберемося. Завтра розберемося.
А починалось все так добре, да?
Так, зазвичай... Зазвичай їх там не так багато.
Толя, Толя, починалося все з чотирьох морганів. Гра вже тоді сказала: ребята, ребята, тормозите, не надо, идите нахуй отсюда.
Я, я кажу, на нас відігруються за те, що ми тиждень не заходили.
Вот, пиздец просто якийсь. Я не розумію, що ми цій грі не так зробили, курва.
Кажу ж, тиждень не заходили.
І тепер найважче, найінтересніше, ферма опита. Ща, в мене мана відновиться тільки. <laughs> Бо дощ і вогкість воно трошки впливає.
Тобі ще й ХП забрало?
Блін, хай Толік розбирається. Толік, розбирайся.
Так, я, я тут, чекай, я...
Ахуєть!